Капець. Мінус. Мінус. Водилище, бляха-муха. Всім привіт, друзі! Приїхав я сьогодні на рибалочку знову. Правда, міняю трошки тему, на хижака приїхав. Цілий тиждень лиють дощі. Думаю, вдома сидіти не варіант взагалі. Треба виїжджати. Ледве доїхав, друзі. Ну як ледве. Хто знає, хто зрозумів, де я є, той знає, яка тут дорога. Ну але Бобік завіз без проблем. Поставив собі сюди атешну резину. Правда, заталапав його, але доїхав. Так що буде рибалка. Буде рибалка на хижака. Напрямок щука, окунь, судак, не знаю, чи тут є. Так що, кому цікаво, дивіться, бо я взагалі такий собі спінінгіст, більше короп'ятник. Так що гарного перегляду вам. Дивіться, друзі, скільки птахів. Я ще скільки не бачив над собою. Чую, щось гуде, я аж перелякався. Дивіться, скільки птахів. <laughs> Прикупив я собі дещо вчора для цієї рибалочки. Підготував деякі приманки. Сьогодні буду пробувати впиратися на ось цю резину від Keitech 3,8 дюйма і 4,5. Спінінг у мене від фірми Select, наш український виробник Select Pro. І оснастив вже одного силікончика. Ось так на офсеті. І поки що даю грузик 7 грам. Не знаю, може буде тут забагато. Подивимося. Давно я не кидав спінінг на хижака і взагалі не робив проводки. <laughs> Це десь, ну не знаю, того сезону лише один раз брав цей спінінг в руки.
Поки що по відчуттях вроді би 7 грам забагато тут, а можливо мені так здається. Ось так в воді виглядає приманочка. Добре, що я відразу нацепив офсетні гачки. Був би тут відкритий гачок, я думаю, проводки було би робити майже неможливо. Озеро саме по собі дуже красиве. Тут, якщо так розібратися, ідеально ось там поплавати собі на лодці. Там є безліч таких тунелів серед очерету. І там можна поплавати собі. Сьогодні субота, і, як правило, тут на вихідних дуже багато людей. Я сюди ніколи не їжджу на вихідних. Якщо я сюди їжджу, то стараюся лише посеред тижня. Але в зв'язку з тим, що така погана погода, маю надію, що багато рибаків сьогодні тут не буде. Бо тут на вихідних ажіотаж, деколи навіть немає місця, де встати. Озерце зовсім не маленьке, не знаю скільки гектарів. Але близько, близько коло Львова і користується попитом серед рибаків. Дуже тут, друзі, цікаві такі місця є. Виглядають не то, що перспективно, а надперспективно. Ось подивіться, які кущики очерету. Немає поки що жодного ударчику. На годиннику десь вже 8:30. Поки що клювань немає. <clears throat> Тут, друзі, ще є праворуч. Озеро так само. З одної і з другої сторони. Ну тут більше очерету заросло. Хоча пару закидів можна попробувати і сюди. Так, зацепився вже. Капець. Мінус. Мінус. Водилище, бляха-муха. Ось так. Паличці вже третій чи четвертий рік. Пора купувати нову. А тепер ще є повод. Ось так. Ось так втріс кінчик на рівному місці. Але добре, що до мене зараз їде мій троюрідний брат. І в нього в машині два спінінга є. Налив собі чайку. Поки що все, що мені залишається, це тільки чекати, поки мені братик привезе мій спінінг. Запасний. А от і Тарас вже під'їхав. Мій спінінг. Дивися, проїхав без проблем. <laughs>
Без проблем.
Ти капець, палка-виручалка. Ти прикинь, якби ти не приїхав, я би вже їхав додому.
Я як чув, привіт.
Привіт. Знайомтеся, це Тарас, мій брат, професійний спінінгіст. То не то, що ми коропятники привикли дренами ловити, блін.
Добрий день.
І ламати їх. Коротше, зацепив от просто от за оце, розумієш? От за ось цю травичку зацепив.
Ти, блядь, там не зачепив.
І все. Тушка daiwa буде. Я не знаю, тут є і окунь. Так. Виділив мені Тарас таку daiwa палку. Так, отримав новий спінінг вже. Спінінг у нас Daiwa ProRex з тестом 7,21. Daiwa ProRex. Ну, така стройніша набагато, ніж Select. Навіть би сказав, приємніша, та й вона є значно дорожча за Select. Select зовсім такий бюджетний варіант. Це вже в діапазоні 3000.
Чути відразу, як почала різати повітря при забросі, при закиді. Попробував рухатися вправо, не задалось. Будемо тепер пробувати рухатися вліво. І по чому лодка? Зараз обійдемо, а потім подумаємо.
Ну що, не є вже щось таке, блін.
Якби не було доща, я би до вас не приїхав, бо я знаю, що тут на вихідних базар.
Є карпа набивав. Ну було, зараз нема. От я тобі скажу, от минулий тиждень все, що ті ловили щуки, все на
Все на блісну.
Все на бляху.
Перевзуваємося.
Алло?
Я тут ловив на резину, але на темно-зелену болотяну.
Ну.
А я попробую змінити, вдіти кислоту салатову.
Ну, але ну,
Та що ти? Я би клюнув був би щук.
Він не захоче, бо він хотів що подібне.
Так, ми вже рибалимо двоє. Поки жодного удару. Тих мужиків на лодці щось взагалі не видно. Опа, клювака. Є. Перша є, друзі. На кислоту. Ось така під берегом. На кислоту. Чекай, бо я щось її не можу. О!
Гачок береш в руку так далеко береш.
Та я бачу, що не вмію. За що брати? За оту?
За гачок треба було. На кришки пальці ставиш і зажимаєш.
Коротше, перша я вважаю, не встань тільки на спінінг. Перша є на кислоту з першого закиду. З першого закиду на кислоту. Так, одна є. Пробую на тому самому місці. Перша є, і це приємно. Був удар на паузі коло берега. І як я в своєму телеграмі писав, кейтеч ось цього білого кольору і кислота, віброхвіст. Це є робоча тема 100%. Фу, дякуючи братику, що він приїхав і привіз ще одну палицю. Так би вже моя рибалочка була б закінчена, не почавшись, можна сказати. Цікаво, попробувати вдіти щось важче і туди покидати, може, в очерет. Як правило, таке закінчується обривом. Отут така більш глибша ділянка, може воблера тут покидати? Мені здається, оцей от залив треба обловити дуже добре. Ні, теж на 5 грамах. О! На 5, але напевно летить далі. Є ще ось така. О, точно. Краще ось цю. Ось таку кислоту зараз вдіну на джиголовці, чи як воно називається. І буду пробувати обловлювати цей очерет.
Тут це іменно таке щуче, правда? Вона має тут погуляти. Та тут взагалі риби є де загубитися. І тут та риба має що їсти, бо торфовисько є тих, як ті червоні хробаки, як вони. Мотиль. Тут є море мотиля в тому торфовиську. Вона дивиться на наші силіконові оснастки і думає, чоловіч, ти на зимову рибалку не їздиш взагалі? А мені прийдеться, бо треба щось зимою теж знімати. То в мене десь за місяць, за два почнеться пайка по купівлі спорядження. Слава Богу, там вроді би на зимову рибалку не все таке, воно трошки простіше. Але все рівно, то так здається, блін. У мене все таки починається з трошки з простішого. Потім, блін, приходить зарплата. Де гроші? Долар купив? В біткоін вклався. Блін, тут тебе без офсету нема що робити, я тобі скажу. На відкритий? Ну от. Так, важча вага. <clears throat> Важча вага. Хапає трави багато. І некомфортно. Якщо відкритий гак, треба пробувати щось ось таке на офсеті. А ну, як та летить? Не хоче. Не хоче туди всередину залітати. Вся риба там, правда? Ну зараз, наскільки я розумію, вона все рівно мусить харчуватися. Але вона може харчуватися. Вот, вона або може вийти зранку, а якщо не виходить зранку, то може вийти в обід. Ну, логічно, да? <laughs> А може завтра. А саме краще це було 100% вчора. Не летить та приманка. Тут треба, щоб туди докинути 10 грам. Але чи є зміст з тих 10 грамах?
А я воблера хочу вцепити, але я боюся його загубити. Каже, а на що тоді купляв, якщо боїшся його загубити? На воблері пише, скільки він занурюється, та? Бо ми купуємо не оригінал. Тому що якщо рибалиш з оригіналом, то вже мусять бути знизу плавки. Так, друзі, вдів ось такого силікончика фіолетового і повішав ось такий груз 10-грамовий, щоб доставати до цього очерету. Не знаю, чи воно мені потрібно. <laughs> Оба! Дивись. Майже. Можна ще чуть-чуть. Фіолетовий такий колір. Віброхвіст на офсетному гачку. Тут без офсету можна їхати додому, мені так здається. Але ти, Тарас, ловиш без офсету, да? А. Я думав, що ми тут зараз коней почнемо ловити. Так виглядає перспективно та ділянка, правда? О, щось там кидається. О, самісінький куток. До речі, як на диво, вже яка година? А, 10 година, я, грубо кажучи, вже 2-2,5 години кидаю. І я ще хочу кидати. Це може я перекваліфікуюсь? Нема тут в тому заливчику риби. Ну, я тобі скажу, 10 грам тут нормально, чи то мені так здається? А вважай.
А я воблера зараз вцеплю, напевно. Попробую вдів ось такий воблерок. Заглиблення пише метр, метр півтора. Від флагману, вроді би, якщо не помиляюсь. Спробую його. Ух ти шо, та ти шо, той воблер так пливе. То якраз погодка так от на 4-5 годин виїхати, покидати. Слухай, він капець як пливає, не можна і не твічити. Таку вісімку робить капець. Ну, він пливе капець. Правда, далеко не хоче летіти. Але насправді я якусь роблю не дурницю. Зловив на салатовий силікон та продовжую ловити ним, правда? Хоч є й трава тут, але як на диво він не цепляється. Пробую отак підтвічувати. Щось воно мені не дуже. Мабуть, буду просто робити звичайну плавну проводку. Цей воблер і так сам по собі непогано грає. Є? Так. Братик дістає спінінг. Кажу, спінінг дістає рибину. Йду гляну. На тому самому місці, що і я. І ту саму щуку. Оп. Ну, таких самих. На тому самому місці. Я на що взяв? На силікон білого.
То та сама. Ні, не та сама.
На силікон білого кольору, да? А ну покажи, як то треба брати професійно. В око палець, да? Ага.
<laughs> Золотова штука тебе.
Я був запхав там такі якби зуби якісь мінімальні були. Красива така, да? Скільки десь грам 300, 400 чи більше?
Та більше десь може 700.
Може і 700.
Дай мені отпусти.
<clears throat> Оці чи тримай.
Твою мать, у нас же.
На той світ, як то кажуть. Ага. Такий маленький білий силікончик.
Стій.
Чик. Один-один. І все, всі щуки поки що на силікон. Поплила. А ну, Тарас, покажи, на що вона взяла. На ось такий, друзі, силікончик. На скільки? На 2 грамах?
Хватить.
На 3 грамах.
90 грам.
Брат так само впіймав одну щучку таких самих розмірів. І ще й на тому самому місці. Тільки на силікончик білого кольору і трохи меншого за розміром. То десь силікон 2 дюйма, да? 3? Та яких 3? У мене там пише 3,5. Нічого собі. Я думав, що він десь 2 дюйма мав. І грузик 3 грама. Поки що дві рибки. Оп, і в мене. Ні. Я подумав, що і в мене покльовка. Поки що дві рибки, дві на силікон. Напевно, треба цепляти назад свою кислоту від... І не вигадувати. Правда? Ще один-два закида зроблю. До речі, дуже мені сподобалася ось ця паличка Daiwa Prorex. 7,21 грам тест. Якраз я люблю ловити на такі більші приманки.
Можливо, і розгляну собі цей варіант для покупки. Кому цікаво, вона така швидкого строю, якраз на дальній закид. Якщо ви ловите на більш-менш такі самі великі оснастки, як я люблю ловити, то, мабуть, вам буде також вона прикольна. А якщо ви ловите на такі більше окуневі, то вона вам буде взагалі ні до чого, бо вона зажорстка для цього. Ось так 5-7 грам, плюс якась 3-4 дюймова оснастка сам раз. Ні, ну я бачив, звідси витягують теж. Ну, і бачив, що дуже часто кидають сюди, так як ми. Та є по-любому. То одне і те саме озеро, я думаю. Якісь там канальчики, воно собі десь там протікає. Але щось після того, як ти сказав, що тут є риба, я сам почав сумніватися. То є таке, як тут в тій спінінговій рибалці, як починаєш сумніватися, воно тобі ніколи не клюне.
Треба не ловити на таке.
Ну все, банда, хватило мене на 4 години. Їдемо ми вже додому. Зловили з Тарасом по одній щуці на людину, і я рахую, що це вже хороший результат. Всім дякую, хто дивиться відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі.